Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Газопровід під питанням. Мешканці трьох мікрорайонів Полтави можуть залишитися без газопостачання. У Полтавській міській раді СБУ провела обшуки. Сьогодні відзначають Преображення Господнє за новоюліанським календарем. А тепер про це та інше докладно. Аварійну ділянку серпантину, що веде в селище Монастирська гора, не ремонтують вже понад півроку. Подальша її руйнація може призвести до прориву газопроводу, що пролягає прямо під СУВом. Чи реагує влада на звернення місцевих та що кажуть газовики, дізнавались наші журналісти.
Цю дорогу, яку ви бачите, вона іще у грудні 2023 року тут їздив громадський транспорт, тут їздили машини, вона повністю функціонувала. І була невеличка тріщина в асфальті, ну перепад там буквально в кілька сантиметрів. І ось через півроку ми маємо таку ситуацію. Як для нас, мешканців Червоного шляху, то це наявний приклад бездіяльності влади.
В передчутті техногенної катастрофи так вже півроку живуть мешканці селища Монастирська гора, яке донедавна називалося Червоний шлях.
Місце, де ми стоїмо, воно може провалитися далі в будь-який момент.
Проєкт ремонту аварійної ділянки по вулиці Паїсія Величковського обіцяли затвердити цим літом. З весни розглядали дві проєктні пропозиції – будівництво підпірної стіни, яку відхилили через високий рівень ґрунтових вод, та свайне поле.
Раніше
Його теж не погодили, згадує депутатка Полтавської міськради Оксана Лазаренко.
було проведено три депутатські комісії з вимогою зустрітись з проєктантами і з поясненнями ситуації, але проєктанти їх проігнорували і не приїхали. Тому Полтавською міською радою було прийнято рішення розірвати договір з проєктантами і шукати іншу проєктну організацію, яка зможе виконати таку складність робіт. На даний момент підходили проєктні організації. Найближчі дні повинні були оголосити у ЖКХ тендер на виготовлення проєкту.
Місцеві впевнені, ремонт дороги по вулиці Паїсія Величковського в міськраді відклали у довгий ящик, тому звернулися в обласну військову адміністрацію.
Ми написали письмове звернення до начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна і сподіваємося, що якщо влада міста не може впоратися з цією проблемою, То, можливо, обласна військова адміністрація чимось допоможе. Зібрали підписи, листи наші колективні. Через 2 дні я отримала повідомлення про те, що наше звернення зареєстроване і відповідно до чинного законодавства в місячний термін наше звернення буде розглянуте.
На даний момент жодного експертного висновку про причини немає, проекту у нас на даний момент немає. І взагалі сам ремонт зайшов документально в тупик повний.
Зсув ґрунту, що відбувається буквально на очах, ще півбіди, додає Оксана Лазаренко, але він тисне на газові комунікації. Через це вже восени мешканці найближчих районів можуть залишитися без газопостачання.
Під розломом пролягає труба газопроводу середнього тиску, яка подає газ на три селища – Червоний Шлях, Вороніна і Дальні Яківці. Якщо, не дай Боже, зараз продовжиться сповзання ґрунту, а воно продовжується, воно зафіксоване, то при пошкодженні цієї труби можливий витік газу, і без газу залишиться близько 7-8 тисяч жителів.
Без проектного рішення та комплексного підходу єдине, що може зробити акціонерне товариство «Полтавагаз», це контролювати тиск на трубу, говорить речниця підприємства Анжела Сливкіна. Найближчі роботи зі зменшення тиску на газопровід тут проведуть 12 серпня.
У лютому 2024 року АТ «Полтавагаз», щоб уникнути аварійної ситуації на газопроводі в мікрорайоні Монастирська гора, за добу провело необхідну роботу та знизило тиск ґрунту на труби. Оскільки проблему зсуву влада досі не вирішила, підприємство вимушене знову проводити заходи щодо уникнення аварії на газопроводі. Цю роботу заплановано на серпень.
Чекають проєкту від міста і Полтава-водоканалівці, чиї комунікації теж пролягають під аварійною ділянкою. Днями вони забезпечили відведення ґрунтових вод, щоб ті не пришвидшували руйнацію гори, повідомили у прес-службі підприємства. Тим часом в управлінні житлово-комунального господарства міста запевнили, на даному етапі готують документи для залучення проєктанта.
УЖКХ зараз закінчує підготовку документів, які необхідні для проведення тендеру по залученню так званого проектанту. І я сподіваюся, що протягом 7-10 днів буде оголошений тендер на Прозоро.
Нагадаємо, перекрили рух транспорту по вулиці Паїсія Величковського 25 січня цього року.
Сьогодні правоохоронці провели обшуки у Полтавській міській раді. Здійснювали їх представники військової контррозвідки СБУ. Як повідомила керівниця прес-служби Полтавської міської ради Марина Сирова, обшуки пов'язані з минулорічними закупівлями. У прес-службі Служби безпеки України цю ситуацію не прокоментували.
Полтавській міській раді правоохоронці проводять обшуки у зв'язку з закупівлями 2023 року, що були здійснені екс-керівником оборонного департаменту. Полтавська міська рада повністю сприяє проведенню слідчих дій.
До кінця серпня у Полтаві запустять ще два фонтани. Зараз ремонтують фонтан у Петровському парку та на Соборному майдані. Скільки коштів виділили на ремонт водограїв та чому ремонт проводять саме зараз, дізнавалась наша знімальна група.
У Полтаві проводять поточний ремонт двох водограїв міста, а саме у Петровському парку та на Соборному майдані. Востаннє їх ремонтували у 2008 році, розповів директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. Каже, що на ремонт двох фонтанів виділили майже 500 000 гривень.
Коли були проведені обстеження, то виявилося, що якраз саме найдешевше зробити поточні ремонти, те, що ми можемо без капітального ремонту, це ці два фонтани. Якщо їх не відремонтувати в цьому році, то на наступний рік вже потрібно буде не поточний ремонт цих фонтанів, а капітальний ремонт, що, відповідно, це набагато більші кошти і виготовлення ще проєктно-кошторисної документації. Загальна сума на два фонтана десь близько 500 тисяч.
Поточний ремонт цих фонтанів буде проведено у три етапи, розповідає Ігор Ляшко.
Роботи будуть складатися із трьох етапів. По-перше, буде мінятися облицювальна плитка, граніт частково. Будуть проводитися роботи, електромонтажні роботи, тобто заміна частково буде електричної проводки на цьому фонтані і водопровідної мережі.
А ось полтавці до ремонту фонтанів поставилися по-різному. Хтось позитивно відгукується, а хтось навпаки виступає проти.
Скоро зима буде, поки зроблять ремонт. По-перше, а друге, є другі потреби, які, скажімо, нагальніші на воєнні і на другі цілі.
Вони потрібні, вони дуже потрібні. Дітки підростають, бабусі, дідусі ось кругом сидять.
Такое военное время действительно только вот фонтан. Тем более воды не всегда бывает у людей все. Я противник этого.
Як зазначив директор комунального підприємства «Декоративні культури», закінчити ремонтні роботи повинні до кінця вже цього місяця. Якщо погода буде теплою, то водограї у вересні та жовтні будуть працювати, додав Ігор Ляшко.
Загинув під час ремонту трактора. Подія сталася 5 серпня на одному з підприємств Карлівки, що на Полтавщині. Близько 14-ї до поліції надійшло повідомлення від медиків про смертельний випадок. У ході проведення першочергових слідчих дій правоохоронці встановили, що трактор зірвався з домкрата. Він впав на 37-річного місцевого мешканця, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі поліція встановлює обставини та причини цієї події.
Яблучний спас за новим стилем. Християни східного обряду вперше відзначили свято Преображення Господнього 6 серпня. Традиційно до храму віряни приносили для освячення яблука, виноград, груші та інші фрукти. Побувала на урочистій літургії і наша знімальна група.
З повними кошиками фруктів та з квітами. 6 серпня в Україні вперше за новим стилем відзначають Преображення Господнє. Це церковне свято також називають Яблучний Спас. Цього дня люди традиційно йдуть до храму, аби освятити різні плоди. Обов'язкові фрукти – це яблука, каже полтавка Жанна Панкеєва.
Ми завжди найбільше з любов'ю відносимося до яблучного спасу. І, звичайно, кожного року стараємося сюди попасти. Яблучка вибирали найкращі, найсмачніші, грушки і букетики своїми руками зробили. М'ятка наша домашня.
Традиційний набір цього дня на освячення підготувала і полтавка Валентина Калініна. Поклала до свого кошика і чорнобривці. Говорить, це її улюблені квіти.
Знаєте як, воно те, що розказували нам наші батьки, бабусі, отак і ми стараємося святкувати. Лишнього ніякої роботи не робимо. Це в нас свято, бо будемо так казати. Почитаємо все. Стараємося по можливості, я ж кажу, в храм попасти на цей день обов'язково. Це якось воно от як така, ну, традиція у нас іде.
Були і ті сьогодні, хто не дочекався свяченої води. Поки закінчувалася літургія, малеча вже діставала яблука і ласувала ними. Батьки їх не зупиняли, адже кошики діти складали самі.
Не були на Видовому, а так просто обставини сьогодні склались, що ми всі зібралися, ну і вирішили завітати на свято. Всі фрукти то в нас споживають батьки, забезпечують батьки.
Преображення – важливе церковне свято, переконує митрополит Полтавський і Кременчуцький ПЦУ Федір. Адже в цей день Христос проявив учням своє божество. Він показав, що за його тілесністю прихована божественна природа.
Це свято було якби раніше встановлено в Греції, і там дозріває виноград, тому там свято винограду. Ну а в нашому краї виноград менш присутній, а більше присутні плоди, яблука, інші. Тому ми святимо все, що Бог нам дав, все, що дозріває зараз, те ми і освячуємо, те благословляємо.
Освячені плоди символізують подяку за щедрість природи та благословення на новий урожай. А вже третій спас, який в народі називають горіховим, християни східного обряду відзначатимуть за новоюліанським календарем 16 серпня.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.